Слава Україні! З вами знову Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про серіал «Краще дзвоніть Соулу». Отже, я думаю, що ви знаєте про серіал «Пуститися берега» або Breaking Bad. Це найвідоміший і, можливо, найкращий серіал за всі часи. Отже, а цей серіал «Краще дзвоніть Соулу» я вам раджу подивитися перед тим, як дивитися «Пуститися берега». Тому що ці історії пов'язані. Отже, в наступному відео я вам розповім про «Пуститися берега». А про що ж все-таки «Краще дзвоніть Соулу»? Отже, є адвокат, якого не дуже легке життя. Спочатку він просто працював там в фірмі свого брата і просто був таким помічником, можна сказати. Потім отримав освіту, він отримав освіту адвоката, але ця освіта була не зовсім найкращою, тому що він вчився заочно і освіта була не найкраща. Але він хотів стати адвокатом і він робив для цього все. Він знаходив якісь там різні прогали в законах, він робив різні дивні речі, він робив і незаконні речі і так далі. Він просто хотів бути адвокатом і він хотів заробляти гроші. Він робив дуже багато речей, він продавав телефони, він там витягав різних людей з різних ситуацій. Він став геніальним адвокатом. Можливо, це я вам вже точно не скажу. Але це просто такий тип, який начебто з одної сторони виглядає інколи придуркуватим. Такий начебто, що хоче тільки гроші, який просто якийсь дурненький тип, якийсь просто адвокат. Але він настільки добре розмовляв, і він був настільки розумним, що йому це стало в нагоді. І в нього були проблеми з братом. Його брат був хворий тим, що в нього була алергія на різні електричні прилади. В нього в домі не було ні світла, ні електрики взагалі. Якщо брат до нього ходив кожен день, цей же ж Соул, до свого брата старшого, він йому возив там якісь яблука, він возив йому воду, їжу. І йому кожен раз треба було перед тим, як зайти в будинок, залишити свій телефон, ключі і так далі поза будинком. Тільки тоді заходив, він за ним доглядав. Але брат не хотів, щоб Сол став адвокатом. Отже, Тут розповідається про сварки між братами. Розповідається також про його ситуацію спочатку з дівчиною, потім як вона стала жінкою, можливо. <laughs> Про те, які в них були проблеми, як вони це розв'язували, що в них там, як вони сварились, як вони мирились. Отже, і про подружжя, і про братерство, також про наркотики, взагалі про адвокатів. І це було дивитися справді цікаво. Я просто вам багато не хочу розповідати, щоб ви самі все це зажили. Тому що мені це дуже сильно сподобалось, як він там порушує якісь, можливо, закони, як він знаходить лазівки, як він робить просто все. І це було справді дуже цікаво. Дуже вам раджу цей серіал і обов'язково після цього подивитися «Пуститися берега». Отже, а ви дивіться серіал, дивіться фільми, ну і, звичайно, не забувайте про книги. Ну а всім па-па-па-па!